Чи можна уявити, що Путін скаже: "Так, я визнаю, я був неправий, я напав на вас, я зробив погано. Але, будь ласка, вислухайте мене"? Ні, так не працює.
Тут не буде художніх, короткометражних, ігрових і так далі фільмів. Сьогодні лише документальні. Це фіксація реальності. Реальність жахлива, реальність страшна.
Сьогодні в Українському домі розпочався другий національний кінофестиваль Cinema for Victory. Ця подія об'єднує кіномитців, аби через мистецтво показати світові правду про війну. Cinema for Victory – це не просто кінофестиваль, а місце, де кіномистецтво стає інструментом боротьби проти пропаганди ворога. Тут презентують стрічки, що відображають реальність війни, героїзм українців за свободу. Фестиваль документального кіно був створений з ініціативи громадської організації «УКРКІНОФЕСТ» у співпраці з Одеською кіностудією, Міжнародним кінофестивалем «Молодість» та Офісом президента України. Голова ГО «УКРКІНОФЕСТ» Андрій Ногін розповів, з якою метою було започатковано цей фестиваль.
Ми маємо основну мету перед собою, ну, як співзасновники, як оргкомітет, і як базова цінність, яку ми вкладаємо, це просування в світ правди про українсько-російську війну, показати супротив українського героїзму і супротив українського народу, українських захисників і захисниць в тому вигляді він є, розбити наративи пропаганди країни-агресора, бо ми всі чудово знаємо, як вони вміють і люблять називати чорне біле, а біле чорним. Ну, власне, це наша місія базова. Окрім цього, для нас всіх дуже важливо, ну, ні для кого не секрет, що українська кіноіндустрія переживає вкрай скрутні часи, і для нас дуже важливо дати майданчик для розвитку, для просування. Бо, розумієте, навіть, ну, молоді чи не обов'язково молоді режисери не завжди мають доступ до ресурсів, до дистрибуції міжнародної, для можливості розголосу. Ну, власне, це наша місія.
Церемонія відкриття вели Людмила Барбір та Геннадій Попенко. Атмосферу заходу доповнив виступ Jerry Heil із піснею «Мрія» у супроводі Національного президентського оркестру.
Тут не буде художніх, короткометражних, ігрових і так далі фільмів. Сьогодні лише документальні. Це фіксація реальності. Реальність жахлива, реальність страшна. Проте такий контент обов'язково має бути для того, щоб Такі стрічки фактично є доказом. Просто доказом, який знятий на плівку, а не написаний на папері. І людина, яка буде готувати будь-який нюрнберзький процес для будь-якого москальського злочинця, вона може спиратися навіть на документальний фільм, оскільки документальний фільм, він зроблений як документ. І це дуже важливо. Ти можеш пройти, ти можеш подивитися, ти можеш собі нагадати, навіть якщо ти це знаєш. Проте саме існування цього фільму надзвичайно важливим є.
Під час урочистої церемонії відкриття виступила заступниця керівника Офісу президента, яка зачитала офіційне привітання від Володимира Зеленського та наголосила на важливості документального кіно для донесення правди про війну. Особливо емоційним був виступ правозахисника Романа Шварцмана, який пережив Голокост. Він поділився особистою історією та провів паралелі з нинішньою війною.
Гітлер хотів знищити мене, тому що я єврей. Путін хоче знищити мене, тому що я українець.
Президентом журі цього року став французький режисер, філософ і громадський діяч, відомий своєю активною підтримкою України. У своєму виступі він підкреслив, що кінематограф має потужну силу змінювати світ і формувати історичну пам'ять. Серед членів журі також був французький режисер-документаліст Філіпп Азуле, який займається висвітленням складних міжнародних конфліктів. У розмові він наголосив.
You have 2 points of view, but the 2 points of view are important.
Тут є дві точки зору, кожна з яких має значення.
For the people, for the audience, it's important to see documents that explain what you guys are going through, because you see the news every day and you talk, you agree or you disagree, you say no, yes, war, no war, yeah.
З точки зору глядачів важливо бачити документальні свідчення, які пояснюють, через що ви проходите. Ви щодня дивитесь новини, обговорюєте їх, погоджуєтесь або заперечуєте, кажете так або ні війні. Але документальні фільми дають можливість отримати глибше розуміння того, що відбувається.
Documentaries are the opportunity to have a better point of view for you, because you understand better what you see.
З іншого боку, з моєї точки зору, як режисера, так само, як і для фотографів, художників чи письменників, війна не армія, це найкращий театр людських почуттів та емоцій.
Then, if you go the other side, from my side as director, just like photographers or painters or writers, war, not army, war is the best theater for humankind feelings and emotions.
Саме у війні людина проявляє себе як у найкращому, так і в найгіршому вигляді. Ви можете побачити, як літня жінка стає героїнею, допомагаючи дітям і навіть дорослим чоловікам. А водночас можете спостерігати, як ті ж дорослі чоловіки панікують і тікають.
This is where humankind is at its most, his best and his worst. You see an old lady behaving just like a hero, helping kids and helping big guys.
У такі моменти люди виражають свої емоції так, як це неможливо побачити в звичайному житті. Тому для режисера війни, як би це не звучало, це неймовірний простір для спостереження та фіксації людської поведінки.
And you see the big guys getting into panic and running away. So, and people are show their emotions.
Також він наголосив на особливій ролі документалістики у боротьбі з пропагандою.
No, you cannot guarantee that
Не можна гарантувати, що будь-який документ чи зображення є правдивим і реальним.
any document, any image is true, is real.
Крім того, є ще монтаж.
And beside, then you've got the editing.
Якщо я покажу, як хтось тут воює, а потім як інший відповідає, я можу змінити монтаж і почати з того, хто насправді не починав.
So if I show someone fighting here and then someone responding, I can change the editing and start with the one who was not starting, and I show you when you look at it, no,
І коли ви це побачите, вам здасться: о, він перший почав. Але це лише ілюзія, я створив таку реальність.
Це вже елемент вигадки. Тому ні, не можна безперечно вірити тому, що бачиш, але документальні фільми допомагають підвищити рівень усвідомлення. Це схоже на новини. Ви вмикаєте один канал, потім інший. Якщо дивитися американські новини, точка зору буде однією. Якщо французькі, англійські, російські чи китайські – зовсім іншою. Якщо ви хочете мати ширше уявлення про події, варто шукати справжні новини, якщо ви володієте мовами, щоб їх розуміти. І тоді ви побачите, одні кажуть одне, інші інше. Можливо, правда десь посередині, але водночас правди як такої не існує. Коли я знімаю, це мій погляд, моє відчуття. Можливо, якби ви були поруч зі мною і в той самий момент ви б зняли щось зовсім інше. Отже, не існує абсолютної правди чи неправди, є реальність і нереальність. Правда – це суб'єктивне. Вона залежить від мене, від вас і від кожного з нас.
Головним партнером Cinema for Victory став Сенсбанк. Його представниця Олена Зубченко також підкреслила важливість підтримки документального кіно, яке несе світові правду про Україну. Закінчення церемонії відкриття стало особливо емоційним завдяки виступу піаніста Євгена Хмари. Його зворушлива музика наповнила зал атмосферою натхнення та віри у перемогу.
Мистецтво впливає на суспільство, бо це вібрація, особлива і тонка, і особливо зараз, коли болить душа, коли люди розвалені внутрішньо, мистецтво допомагає зібратися і побачити, що якщо в кіно буває щасливий кінець, то і в житті все буде добре.
Я вважаю, що документальне кіно – це, ну, доволі, ну, скажімо так, потужна зброя культурної дипломатії, яка має максимально розвиватися. Треба максимально багато знімати фільмів, особливо зараз, коли ви бачите, яка сильна починається російська пропаганда саме за кордоном. От. І документальні проекти, документальні фільми, документальні сюжети, короткометражки – все це потрібно, щоб цю пропаганду зруйнувати.
Другий національний кінофестиваль Cinema for Victory вкотре довів: документальне кіно – це більше, ніж мистецтво. Це інструмент боротьби, історичний доказ і голос правди, що лунає на весь світ. Якщо вам важливо, щоб ці історії почули якомога більше людей, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. Разом ми поширюємо правду.